Учень Бродівської гімназії імені Івана Труша Світозар Мазур потребує нашої допомоги. Хлопчику дванадцять років, проте його вже спіткала біда. У нього важке захворювання – мієлодиспластичний синдром. Зараз хлопець перебуває у лікарні Львова. Лікування вимагає пересадку кісткового мозку, а це вартує сто п'ятдесят тисяч євро. Рахунок у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять шість нуль сім двадцять шість сімнадцять сорок чотири, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять шість нуль сім двадцять шість сімнадцять сорок чотири. Додаткову інформацію ви можете отримати за номером телефону нуль п'ятдесят шістдесят вісім дев'яносто сто дев'яносто вісім. Аркадій, тато хлопчика. Повторюю, нуль п'ятдесят шістдесят вісім дев'яносто сто дев'яносто вісім. Давайте разом спільними зусиллями допоможемо Світозару якомога швидше повернутися за шкільну парту, а його батькам бачити, як зростає здоровим їх синочок. Не будьмо байдужими до людського горя.